Гарний в тебе корабель, Шепарде. Ти щось хотів?
Не розповісиш про себе, Рекс?
Нема що розповідати. Розпитай кваріанку, якщо хочеш почути історію.
Ви, крогани, живете століттями. Тільки не кажи, що тобі немає що розповісти.
Ну, пам'ятаю, одного разу туріанці майже не винищили всю мою расу. Було весело.
Я про це чув. Вони й з нами намагалися зробити те ж саме.
Навіть і близько не те саме.
Та нібито все було так само.
Тобто вони інфікували вас генетичною мутацією? І через цю інфекцію у вас виживає тільки один з тисячох дітей. І я так розумію, це майже знищило увесь ваш вид.
Все ж таки, це трошки інше.
Я не очікую, що ви зрозумієте, але не порівнюйте долю кроганів та людей.
Вибач, Рекс, я не хотів тебе образити.
Мене не ображає твоє незнання, Шепард. А щодо кроганів, я махнув на них рукою багато років тому. Нас інфікували генофагом, але вбиває нас не це.
Бувай, Рексе.
Шепарде,